П Д Ф О нас цікавить. Нас, давайте перерахуємо П Д Ф О. Дивіться, в мене тут потягнуло ще договір цивільно-правового характеру, бо я його вже робила, коли писала вам методичку. Так? От поки у вас його не буде на початку, то ви отримаєте сімсот п'ятдесят гривень утримано з п'ятнадцяти тисяч військового збору п'ять відсотків, та дві тисячі сімсот у вас буде вісімнадцять відсотків П Д Ф О. І Є С В перевіряйте. три тисячі триста з п'ятнадцяти тисяч. Тут проводку не дасть, ми проводимо документ. Після того, як ви зробили нарахування, і ми бачимо, що проводки нема, ми йдемо знову зарплата. Відображення зарплати у фінансовому обліку. Кнопка «Створити» тридцятого числа перевірили. Нарахування. Заповнити нарахування. Ось у вас буде ця інформація. Ви перевіряєте спосіб відображення. Тут у вас має бути, наприклад, там ковбасний цех, але ви перевірте, чи воно паде на двісті тридцять перший рахунок, так? Ось. Щоб у вас були правильні статті витрат. Назад вернуся. От. І шістсот шістдесят перше нарахування. П Д Ф О так само заповнили, щоб тут було утримання, бо тут уже дає проводку. Провели та закрили. А поки на договір Ц П Х не дивимося, натискаємо дебет-кредит. Відобразити в регламентному обліку, щоб бачити проводку. От. Тут єдине, що в мене трохи не підтягнуло співробітника. Я ще буду дивитися, так, де я його загубила, але тим не менш в мене є нарахування та утримання. Коли ви це зробили, ми далі переходимо з вами на нарахування по договору цивільно-правового характеру. Ще ми можемо, якщо працюємо по відрядній оплаті, то ми можемо формувати відрядні роботи. Теж, коли ви формуєте відрядну роботу, ви ставите вид роботи і розцінки. В самому виді роботи розцінки, а кількість виконаних робіт ось тут прописуємо, да? Тобто відрядна оплата праці. От. Тому що можуть бути різні нарахування, можуть бути різні види, так, оплат співробітникам. І матеріальну допомогу можемо, і премію ви нараховувати. Але я обрала вам варіант, це цивільно-правові відносини. Йдемо зарплата.
Договори авторські, ось тут вони у нас сидять. Кнопка «Створити договір». Договір, ось дивіться, роботи послуги. І заповнюємо інформацію. Підтягуємо нашого співробітника. Спосіб відображення ковбасний цех. Давайте на нього подивимося, так? Підрозділ ковбасний цех. Дата початку, дата закінчення. Сума п'ять тисяч по акту виконаної роботи. У вас тут автоматично податки і внески підтягуються. А переходимо на акти. Створюємо акт. Теж не відповідно до того, що вже в договорі ми внесли, тут у вас протя-, підтягнеться всю, майже вся інформація. А ви м, пишете сума за актом і дату виплати. Провели та закрили. Провели та закрили. І у вас тут буде вже два документи, та, тобто як реєстр документів. Після того вертаємося назад в нарахування. Нарахування зарплати. Ще раз заповнюємо. І маємо побачити, що тут звичайна зарплата в додатку нарахування п'ятнадцять тисяч, так? В договорах є договір, де написано п'ять тисяч. П Д Ф О є утримання податків. І в Є С В є е, нарахування двадцять два відсотки на дохід фізичної особи. Проводимо та закриваємо нарахування. Вертаємося назад на відображення зарплати в фінансовому обліку. Ще раз вертаємося в цей документ. По-новому заповнюємо нарахування, утримання, тобто П Д Ф О, так? І проводимо документ. Натискаємо дебет-кредит. Ось не забувайте тут ставити відображення в регламентному обліку. Все. Тут ми побачили всі нарахування, які нам треба, і утримання. Закриваємо. Тепер нам треба перевірити, чи воно впало туди, куди треба, на рахунки бухгалтерського обліку. Так, ідемо, шукаємо оборотно-сальдові відомості. Де вони у нас? Ага, вони у нас регламентований облік. Е, так, стандартні бухгалтерські звіти, оборотно-сальдова по рахунку.
Е, Тут мені треба шістсот, давайте шістдесят шостий рахунок я візьму. Е, Є у мене тут трохи недоработка, я не могла зна- підтягнути ра- працівника організації. Буду запитувати, де я його загубила а, в колег. Е, Ну, саме головне, на що треба звернути увагу, у нас є нарахування, у нас є утримання і до виплати. Якщо ми провалюємося в карточку рахунку, ми бачимо нараховано, утримано П Д Ф О, військовий збір і до виплати по кредиту шістдесят шостого рахунку. Е, Цивільно-правові відносини – це шістсот шістдесят третя програма бачить. Там, де інші нарахування, де і лікарняні сидять у нас, так? От теж нараховано п'ять тисяч, утримано П Д Ф О дев'ятсот гривень та військового збору двісті п'ятдесят гривень. Це до виплати. Якщо ми подивимося податки, маєте перевірити, куди у нас пода- падали податки, теж на двісті тридцять перший рахунок на прямі виробничі витрати. Тобто ми не брали загальновиробничі витрати на е, розрахунок, на розрахунок собівартості ковбаски, так? А взяли прямі. Тобто у нас зразу буде е, цей співробітник займатися виробництвом е, ось цієї партії ковбаси. І див- перевіряємо наступні податки, щоб все було шістдесят чотири одинадцять. Ну, туди йде утримання з доходу. Тобто це не витрата, яка фіксується а, на двісті тридцять першому рахунку, бо вона у складі шістдесят шостого сидить. Та шістсот сорок два. Тут ми побачимо, а, ще мито у нас було, так? Давайте заліземо всередину. А мита у нас тут немає, у нас тільки військовий збір. Хай буде так. І двісті тридцять перший. Ви двісті тридцять перший зверніть ось так, щоб він у вас був, щоб ви не путалися. А ми бачимо ось сума, да? Е, Давайте я зайду. Так, давайте я заберу, попробую підрозділ. Угу. Я підрозділ лишимо, затрати заберемо, види затрат. Ось на ковбасний цех, отак, щоб ви не, не було, да, от, е, непонятки. В ковбасний цех, там, де йде буде основне виробництво ковбаси, в дебет у нас що? Впали всі е, витрати. Тут ми з вами дооцінювали двісті перший, який потім також що спишемо, чи вже навіть, да, списали у двісті тридцять перший.
Так, поки залишаємо двісті тридцять перший так, як є. В подальшому ми переходимо е, уже на виробництво. Там будемо більш частіше з ним зустрічатися і працювати. Тепер дивіться, на виплату заробітної плати ми можемо створити заявку на витрачання коштів. А вона робиться дуже просто. Так? Зарплата, відомість в банк, і у вас з'явиться, крім того, що ви показуєте, що ви будете виплачувати заробітну плату і податки, плюс ще буде цікавий інструмент, який дозволить фіксувати ось відомість в банк, заявки, да, які має погодити фінансовий директор на витрачання даних коштів. Так, ну, наприклад, тут листопад ми беремо, організація, заповнити. Ну, в мене вже не заповню, бо одного разу я вже що? Його зробила, да, воно в мене вже відображається. Так, розрахунки і виплати. Я хочу подивитися, де ця відомість. Всі відомості, давайте сюди зайдемо. Ось моя відомість. От, в мене підтягнулося чистими, скільки треба виплатити, так? П Д Ф О до перерахування з податками. Ось тут ми це зробили. Потім платежі за податками натискаєте, створити документи. І ось тут у вас буде відображатися ця заявка на витрачання коштів. От, операція перерахування податків і внесків, дата платежу, сума, ось, розшифровка платежу може бути, розподіл по рахунках банківських, так? Ви проводите даний документ. От, тут може бути вже списання грошей, коли банк розносимо, або готівкою. Поки ми його не чіпаємо, хай воно чекає, поки ми будемо працювати з казначейством і банківськими операціями. Ось це ви маєте виконати на шостому модулі, плюс трикадровий трикутник, плюс завантажити інструкцію по веденню кадрового обліку і е, ще тести. Практика не складна, простенька, все зробите гарно, щоб у вас вже були підтягнута вся інформація, щоб ми далі могли рухатися вже по виробництву безпосередньо. На сьогодні все. Дякую за увагу і до наступного модуля.